Всім привіт і веселого Різдва! Нехай новорічні свята в усіх пройдуть вдало, а Новий рік принесе вам мирне небо над головою. Цього року українці святкують цю зиму під звуки сирен і вибухів, без світла, без тепла, зате з вірою у краще майбутнє. Європейцям, а тим паче англійцям, цього не зрозуміти. Для більшості жителів Європи це Різдво було таким же, як і всі попередні. Подарунки, святкова вечеря і, звісно, різдвяні ярмарки. Тож сьогодні, поки українці святкують уже друге Різдво та не минають уже другу порцію куті, ми з вами відвідаємо кілька різдвяних ярмарків Лондона, порівняємо їх між собою та визначимо, чи кращі вони за українські. Поїхали! Трафальгарська площа запрошує кілька сотень гостей відвідати різдвяний ярмарок та скуштувати смаколиків. Знаходиться вона одразу навпроти Національної галереї, тому два івенти можна відвідати в один день. У кращих традиціях ярмарки тут можна знайти вуличну їжу, різні витребеньки для дітей, кераміку, прикраси, різдвяні іграшки та глінтвейн. Я спокусилася на ось такі шоколадні цьомчики. Загалом, незважаючи на відому площу, цей ярмарок не вирізняється чимось особливим. Більше того, згадуючи київські новорічні заходи з ковзанками, святковою ілюмінацією і музикою, це місце виглядає якось нудновато. Що ж, рухаємося далі. Цей ярмарок приємно відрізняється від попереднього унікальним дизайном будівлі. Ковент-Гарден містить кілька вуличок з прилавками, де можна купити все – від книжок і листівок до вазонів, сумок, одягу, прикрас і зовсім незрозумілих штук. Тут всередині також можна сісти і перекусити, якщо за вікном дощ чи завірюха. На цьому ярмарок не закінчується. На вулиці стоїть велика ялинка, яку всі, як завжди, намагаються сфотографувати з усіх можливих ракурсів. Грає музика і світиться магазин від Dolce Gabbana. Несподіваний поворот, правда?
Тут я вирішила спробувати місцевий глінтвейн, адже він завжди асоціюється в мене з зимовими святами. І знаєте що? Ніколи не робіть подібної помилки. Коштує 4 євро, а на смак просто підігріте вино. Ні спецій, ні апельсинки, взагалі нічого. Тому ревізор не рекомендує. Загалом, Ковент Гарден поки що виривається вперед. Чи краще він за Трафальгар? Так. Чи краще він за будь-який український ярмарок? Напевне, ні. На березі річки Темзи з видом на розкішний британський парламент та знамените колесо Лондон Ай розташувався ярмарок Christmas by the River. Дітям тут можна покататися на каруселях, дорослим скуштувати смаколики чи випити глінтвейну. Однак сам ярмарок не можна назвати грандіозним. Кілька прилавків з товарами, різдвяна музика та місцеві заклади. Що тут сказати? Плюсую, але авансом, оскільки найкраще на цьому ярмарку – це локація та неймовірні види. Недалеко від Трафальгарської площі, на вулиці Лестер-сквер, є іще один ярмарок. Він теж невеличкий, але набагато цікавіший за попередній. Усі прилавки розташовані досить компактно, якось по колу. І від того очі просто розбігаються від різноманітних страв, напоїв та солодощів. Ви тільки подивіться на ці шоколадні водоспади. Дорослих з дітьми тут можна зустріти навіть посеред робочого дня. Воно й не дивно, адже тут так цікаво. Тому наступного року мусите неодмінно завітати сюди. Але запасіться грошенятами. Смаколики тут коштують близько 4 фунтів за штуку. Сидр чи просеко близько 5 фунтів за бокал. Кияни, пам'ятаєте ярмарок «Зимова країна», який влаштовували щороку на ВДНГ? У Лондоні таке теж є. Щоб потрапити до зимової країни по-британськи, приїжджайте у Гайд-парк та отримайте заряд різдвяного настрою. На жаль, я всередину потрапити не змогла. На вході поліція перевіряє сумки, а оскільки на той час я тільки що повернулася із подорожі з дорожнім рюкзаком, розпаковувати його на людях не хотілося. Проте зняла для вас оцей лист із цінами. І як бачите, що різдвяне диво – це задоволення не з дешевих.
Наостанок перевіримо ярмарок на іншому березі Темзи, недалеко від Лондон-Брідж. Головна його особливість, окрім, звісно, неймовірного виду на Тауер Брідж, є те, що він найдовший із усіх. Усі прилавки розташовані тут в один ряд, а тому ярмарок розтягується на десятки метрів. Через те тут часто неможливо пройти через натовп людей. Однак і порозглядати тут є що. Усілякі прикраси, солодощі, іграшки, картини – усе тут піднімає вам настрій. Та й ціни порівняно з Лестер-сквер досить демократичні. Після довгої прогулянки хочеться десь присісти, відпочити і з'їсти, що ви там собі накупляли. Не питання. Закінчується ярмарок от таким грандіозним святкуванням з прикрасами, столиками і, звісно, з різдвяною ялинкою. Тому однозначно рекомендую. Це лише деякі з, напевне, десятка ярмарків, які щороку проводяться в Лондоні. Однак, на мою скромну, хоча цілком можливо упереджену думку, Лондонське Різдво не зрівняється з тим яскравим і естетично прекрасним дійством, що зазвичай відбувалося на вулицях українських міст. Тому маю надію, наступного року ми складемо рейтинг українських різдвяних ярмарків. Отож, підводимо підсумки. Напевне, моїми фаворитами будуть ярмарки у Ковент Гарден та на Лондон Брідж. Тут гарні локації, є на що подивитися, ну і ціни більш-менш. А який ярмарок сподобався вам? Напишіть у коментарях. Ставте вподобайку та напишіть, які місця Лондона ви хотіли б побачити в наступному відео. Всім па-па!